Всім привіт-привіт, друзі! Вас вітає Женя на Zhenya TV-Show. Сьогодні ми з вами відкриємо якийсь Baby Born, такі от сюрпризи.
Що це в нас за пакуночок? Якась лялечка намальована.
<laughs>
Така штучка.
Так.
А ну, відкривай.
Так, бантик тут якийсь. Зараз я його розв'яжу. Вот. Чекайте, О. Тако.
<laughs> Ленточка.
Да.
Мені цікаво, що там всередині. Що за сюрпризик?
Такой вот такий странный. <laughs> А, не можу його дістати.
Намальовані лялечки. О!
Ой.
Це що, пільоночка?
Да. Ух ти!
О! Давай покажемо нам все, все по черзі.
Так.
Що там в нас є?
Зараз
Пільоночка, покажи нам пільоночку.
вот така вот пеленочка.
З лялечками.
Велика. Да. О. Как красиво.
Пупсики. Так, далі що ще?
Да. Так, от у нас якась тут кришечка, давайте відкриємо.
Карапузик. Карапузик коровка.
Вона спить.
Спить лялечка.
А там ще написано було промити водою, і вона стане там.
А це що в кульочку?
Це зараз давайте відкриємо. Так. Ех, не можу відкрити. Мені треба ножниці.
Ну, що там в пакетику?
Така бутилочка, отака, з бантиком.
Пляшечка. Бутилочка.
Да. Тут у нас вкладиш. О, тут даже показано, дивіться.
А ну, дивися, що там. Що потрібно зробити?
Перше, тут у нас лялечку, її треба тако відкрити, розмотати.
Розмотати.
У неї даже памперсі, яка хороша.
Ти що, показуй.
Дивіться. Так, зараз я її вийму. Вот.
Покажи лялечку, яка вона.
Потім от така.
Ой, яка маленька.
Да.
Халюсенька така.
Бантиком. І в памперсі.
Угу.
Спить. Що нам потрібно зробити?
Треба нам, нам ну, взяти тряпочку, промочити водичкою, потім набрати пляшечку і її попоїти. І тут ще щось. О-хо-хо.
Це теж вкладеш. Може, там є інші пупсики?
А тут треба вирізати. Ні, оце от кладеш. А це що таке?
Ану, відкривай, подивимося.
Тут вирізати треба щось, дивіться. Тут ножниці намальовані. Написано Baby Born.
Ну, давай.
Так. Е, я її перше відкрию, а потім виріжу. Тут різні оці пупсики. Тут всякий лабіринт.
А, це додатково якісь ігрища, так?
Да. Давайте його виріжемо. Отут. Я не можу просто. Мені ножниці треба. Так. Беремо. Тут розрізаємо. Тут, мабуть, треба написати її ім'я. Ой, ой. Так, зараз ми виріжемо. Все, от. Тут можна напиту, написати ім'я її. От, дивіться.
Паспорт лялькін, так?
Да. І тут у нас е, всякі ці. От в мене попалася коровка, дивіться.
<laughs> Як вона називається?
Е, називається вона е, Спотс. Спотс.
Так, вона в нас зараз спить.
Да.
Що нам треба з нею зробити?
Е, треба їй протерти очки, щоб вона відкрила їх.
Вмить треба, так?
Да. Тут
Ну що, мабуть, треба в ванну набрати води.
Да. <laughs> Оце ванна в нас. <laughs> Так, мочаємо. Протираємо. Ой. Тут щось є, щось є, щось є. Ой. Вона відкриває очки. Так, другий разочок. Е.
Та не втопи ту ляльку. Мочила голову. <laughs>
Ну, треба протерти, я не можу.
А пельоночка в тебе є. Візьми пельоночкою.
Пільоночкою протерти.
Ну так.
Ну, просто грязне.
Нічого, постираємо.
Зараз вам покажу, чекай, чекайте. Дивіться, яка халюся. <laughs> Яка халюся.
Які оченятка в неї гарні.
<laughs>
Вона вже прокинулась, не спить.
Да, не спить. Тепер їй треба цей, е, взяти бутилочку.
І вона п'є водичку, так?
Ой. Ой. <laughs> А ну що буде?
П'є водичку. Потім що, плаче? Це, мабуть, їй треба положити.
Я її напоїла.
Так, і що воно?
М-м-м. Все, вона напоїлась. Ну що, плюється? А, дивіться! Не памперс тепер міняти треба. <laughs> Дивіться. Не опісялась. <laughs>
Памперс в неї що, розстібається, так?
Да, не розстібається він. Ой, а як ми памперс інший будемо міняти? <laughs> Ось немає. Ну, ну, він розстібається. Так. От. Розстібається памперс. Він такий маленький. Я думаю, його треба можна висушити. Цей памперс. Дивіться, який памперс. <laughs> Так, давайте її вдінемо. Типа новий. <laughs> Так. Вдіваємо. Ноги піднімаємо. Во.
Тільки памперс, пляшечка, одягу немає, так?
Да.
Ну, в неї є пільоночка і в неї ще є. Що там в неї? А, коробка, яку ми замотуємо, так?
Да.
Мішечок такий.
Так, во, все, навділась. Так, зараз ми її давайте замотаємо. Нехай ось. Положимо її сюди. Яка хорошенька малюсечка. Так, давайте її тут. Тут не є закривашка. Во, все, дивіться, яка хороша. І тепер тепло. І ще в неї один бантик буде. <laughs> І це в неї буде ванночка, а вона, кстати, закривається. Дивіться. От. Ну, тако закривається вона. І дивіться, тут ще показано, е, даже які трусики треба відчеркувати, і її обличчя у нас отака от.
Ось таку колекцію можна зібрати з таких лялечок. У нас коровка. А ще там є рибки, навіть хот-дог, сова, ракета.
Да.
І ще бутилочка навіть є. Класні такі.
Тут ще щось.
А ну давай.
Так. Відкриваємо.
Інструкція.
О!
А для чого вона, якби ми зробили? Все тут.
Ну, спочатку люди читають інструкцію, ми зробили з тобою наоборот.
Ладно.
І що ми бачимо? Наші трусики намокли, стали з узором. Вони були біленькі. Дивіться, які вони гарні.
Да. <laughs> Красиві дуже.
Пупсик наш лежить такий. Дуже гарна лялечка.
Да, мені понравилося оце замотувати. Можна, на- наприклад, ти їдеш, наприклад, на море, ти можеш, щоб їй не холодно було, і сюди замотати, і все, і їй буде тепленько. Дуже класна лялечка, вона така прям похожа на мене. Якщо і вам сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Пока! Пока!